Сьогодні ми, користуючись нагодою того, що ми знаходимося в Києві, ми можемо прийти в супермаркет. Ми зараз для вас знімаємо відео про мене. Сьогодні були на ефірі, ми, мене дивіться, хорошо розвивається. Коротше, я можу сильно багато говорити. Коротше, я можу стати ведучим на телебаченні, але я цього не хочу, тому що я пасічник. Поняли, коротше, ребят? Сьогодні ми, ну, я мушу, перше, я мушу вас всіх привітати з медовим спасом, тому що я провтикав, що він був вчора, він завжди дев'ятнадцяте число, а тут він був вчора. Коротше, я вас всіх вітаю з медовим спасом. Ми сьогодні е, під медовий спас, якби то, були в ефірі ранкового шоу «Прокидайся». Можете в Ютубі зайти, ввести «Прокидайся», і там в сьогоднішньому випуску був я. І ми там говорили про мед. Там не професійно, не науково в плані, я не міг там видати всю інформацію, тому що десять хвилин ефірного часу. Але при цьому ми провели невеличку дегустацію, визначили справжній, несправжній мед, таке цікавенько позабавлятися для того, щоб... Ну і сказали про те, що мед це точно не цукор, я пояснив чому, коротко. Е, Згадав ведучий про те, що мед можна додати в чай, згадали про оксиметилфурфурол. Коротше, за десять хвилин занадто багато ми згадали, занадто багато. І е, хотіли здавати ширші відповіді на ті запитання, але я не міг фізично це зробити, тому каюсь. Але при цьому мої, мої особисті цілі досягнуто. Я з центрального телебачення українцям розказую про користь меду і розвіюю міфи. Панове, я до цього йшов, я цього хотів, і це був перший прямий ефір, де я про це говорив якби то з вуст. Панове, це дуже велике значення. Вже, ну, коротше, все, круто. Дивіться, ми зараз в супермаркеті, і там останнім часом дуже багато за супермаркет говорять, що мед в супермаркеті, там тири-пири. Давайте я вам зараз трошки поясню суть таких речей. Мед в супермаркеті. Е, тому що вам, вам показують, ну, показують, щоб повимахуватися, але не показують реальності. А реальність, вона наступна. Дивіться. Значить, перше, ми бачимо, тут є різні виробники. Давайте ми їх всіх зачитаємо. Значить, мед натуральний, це Поділля мед. Значить, Асканія, це теж Поділля мед. Значить, йдемо далі, Асканія. Потім е, правильний мед. Потім Бартнік, ось до, бачите, виробник Бартнік. Е, Асканія, і це, здається, Бартніка стільки, да? Пер, да, ні, да, це Бартнік. Коротше, бачите, який Бартнік. Коротше, дивіться. Е, ну, тут теж до медового спаса, бачите, під, під, підтасовано. Значить, дивимося. Баночка мед липовий, натуральний мед, п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам, твіст, правильний мед. двісті п'ятдесят грам, дивимося, липовий. Е, ось тут двісті п'ятдесят грам липовий. Е, значить, коштує дев'яносто чотири гривні. Це акція. А так воно коштувало сто двадцять дві гривні. Значить, ну, дев'яносто п'ять, тому що тут дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять, бачите? дев'яносто п'ять. А так воно коштувало сто двадцять дві гривні. Ну, понятно, що роблять такі е, е, скидочки для того, щоб от в цей період більше продалось. Це логічно. Е, мед, всередині мед. Понятно, що його перед тим, як сюди класти, підігрівають, є відповідна технологія і так далі. Е, нічого складного, але складно з точки зору виконання, тому що сюди потрапити це Ну, от взагалі, ті ребята, які попадають в супермаркет, вони великі молодці. Але не так воно все працює просто, як хочеться. По-перше, от ці люди сюди поставили цей мед, їм за цей мед зразу ніхто не платить. Тобто це не так працює, що супермаркет закупив велику партію, там тонну, наприклад, пофасованого меду, да, з етикеточкою, все. І зразу за ту тонну заплатив там назначену ціну. Ні. Е, заходить мед, ти місце на полці купляєш, заходить мед, е, в тебе, відповідно, там документація, сертифікація в різних е, супермаркетів будуть трошки різні вимоги до цього всього. Деякі взагалі можуть приїжджати і безпосередньо вас провіряти. На, напряму провіряти. Тобто приїхали, е, подивились потужності, ви настоящі, все, і тоді купляють ваш мед. <clears throat> Далі. Оцей мед тут починає продаватися, він продається, якась кількість меду продається, і тільки тоді за нього платять. Е, ну, я особисто в супермаркет на полку не ставав, але дивився, як ці механізми працюють. Значить, за мед зразу ніхто не платить. Тобто ви моментально заробляти не будете. Це наступний момент. Е, потім, от бачите, різнотрав'я тут пішло лучше. двісті п'ятдесят грам, але бачите, чого пішло лучше, тому що п'ятдесят гривень. Е, дивіться, але це ще менша баночка, здається. Ні, тут теж двісті п'ятдесят грам, і це за двісті п'ятдесят грам. Да? Ну, от таку скидочку зробили. Е, значить, двісті п'ятдесят грам дев'яносто п'ять гривень. Ну, візьмемо навіть сто, це е, кілограм такого меду, тут коштує чотириста гривень. Да? Це е, з умовою, з умовою націнки супермаркету. Тобто ще йде націнка супермаркету додатково. Е, чому так? Тому що супермаркет теж має заробити. Е, вони тут заробляють маржу е, на чисто реалізації, на тому, що в них сюди ходять люди, що вони великі і так далі. Е, так, до нас ідуть охоронці. Зараз.
Добрий день.
Доброго дня.
Я вибачаюся, а що ви знімаєте?
Е, просто знімаємо ми про мед. Просто знімаємо про мед. Це... Давай. Панство, ви тільки що бачили дуже цікавий момент. Коротше, підійшов охоронець, каже, тут знімати заборонено. Каже, ви нам робите антирекламу, ви типа хочете тут типа нас опоплюжити, ви для чого це, каже, знімаєте? Кажу, то якби ми, типа, ну, для пасічників в селі показати. Кажу, ми для себе знімаємо, ну, типу, пасічникам показати. Ми ж ні слова поганого не сказали там про, про супермаркет, в якому ми знімаємо, чи ще щось. Тобто, ну, будуть знати тільки ті люди, в якому супермаркеті, які безпосередньо в ньому десь тарилися. Ми ж не назвали супермаркет, вони нам не заплатили за рекламу. Ну, а тим не менше. <clears throat> Коротше, все добре, підійшов адміністратор, каже, don't worry, no problem вообще. Все, окей, давайте далі. На чому я зупинився, я вже забувся. Тим не менше. Тобто ми бачимо чотириста гривень кілограм. Все класно. Але це з націнкою супермаркету, майте на увазі. Тобто сюди воно попадає по гривень двісті п'ятдесят триста гривень кілограм десь. Ще супермаркет на ньому заробляє. Як правило, це тридцять відсотків. Може бути більше, може бути менше, це залежить від політики самого закладу. От ми бачимо всіма відомий Бартнік. Ось так от Бартнік продає свою продукцію. Бартнік базується в Ізяславі. А, ні, подожди, це мед Поділля. Ось до Бартнік. Е, ні, це правильний мед.
<laughs> Ось до Бартнік, бачите? Е, дивіться, тут навіть місце фасовки, бачите? Е, Бартнік, Хмельницька область, місто Ізяслав, вулиця Кушнірука. Тобто з Ізяслава і фасує. В рідному для нас місці різнотрав'я з квітковим пилком. Це не просто, це медова суміш, різнотрав'я з квітковим пилком. Це, це медова суміш тут. Це не просто мед, це медова суміш. І от такі стіки Бартнік кліпає. Асканія, бачите? Точніше, Асканія і Бартнік. Різні ці, е, різні моменти. дванадцять грам і дванадцять грам. Перейшли на таку фасовку, але дванадцять грам коштує п'ять п'ятдесят. Але постачальник п'ять п'ятдесят не заробляє. Тут ще, ну, я думаю, знову ж таки, тридцять відсотків заробляє безпосередньо сам супермаркет. Тобто воно сюди заходить там десь по три-чотири гривні. Оце закупляється безпосередньо, безпосередньо. Ну, це Асканія дорожча, а це й дешевше, бачите? По три-чотири гривні закупляється в компанії. Тому, панове, не думайте, що ось ця ціна, яка тут в супермаркеті, стільки заробляє бджоляр, чи та компанія, яка сюди його постачає. Ні, це тут з націнкою супермаркету. Потім горішки в меду Асканія, бачите, яким чином фасують. І от, наприклад, тут сто тридцять п'ять гривень коштує двісті п'ятдесят грам. От в нашому магазині це діло, по-перше, у нас горішків повний цей ми засипаємо. По-друге, коштує така річ двісті, двісті п'ятдесят мілілітрів, коротше, сто гривень у нас воно коштує. сто, сто гривень коштує у нас така баночка. І в нас акацієвий мед, це видно, що не акацієвий, і повна баночка у нас горішків. А тут, бачите, це заволоський горіх. У нас заволоський горіх, здається, навіть сімдесят гривень, щось таке. Е... А тут, дивіться, фундук. Фундук. Ну, фундук сто сімдесят три гривні був. Дуже, дуже цікаво, а волоський горіх дорожче ще йде. А фундук, бачите, от такий, але теж, знову ж таки, баночка не повна. А у нас баночка... А, це, бачите, це не очищений фундук. А є очищений? Ну, коротше, як на мене, це, це трохи дороговато для такого меду, тому що ми його значно дешевше продаємо в своєму магазині, реалізовуємо. І те, що мені дуже не подобається, це, панове, немає права оцей мед стояти тут. Просто немає права. Це штучний мед, так і пише. Е, не, не розумію, навіщо нам цей мед, якщо в нас достатньо цього меду є. Скажете, для випічки цей мед принесе значно більше, е, значно більше, скажімо так, неприємностей, більшу кількість оксиметилфурфуролу, і цей мед при розкладанні, а, а саме це цукри, просто цукор, при нагріванні він стане набагато небезпечнішим, чим ось такий мед. Такий мед вам нічого поганого не зробить, а цей мед е, вам нічого хорошого не дасть, і люди з цукровим діабетом не зможуть його вживати, а мед е, натуральний люди з цукровим діабетом можуть вживати. Ну, як на мене, цей мед, бачите, навіть не має права на життя.
Але от така річ. Для випічки його теж не потрібно. Для випічки потрібно використовувати звичайний мед. Лише треба дотримуватись технологічних моментів. Коротше, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Нам дозволили знімати, зараз я тут все перезнімаємо. <laughs> Нам треба був тільки мед. Ми візьмемо для себе кілька стіків меду з бартника і будемо цими стіками на заправках пити каву з медом. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.